Сьогодні ми поговоримо про вибори у Німеччині та чи здатна Європа створити власний оборонний альянс. Отже, Німеччина очікує на нового канцлера. Фрідріх Мерц, майбутній лідер ФРН, зробив численні заяви, які прояснюють контури його майбутньої політики. Зокрема, Мерц заявив про необхідність створення в Європі власного оборонного союзу. Він також висловив ідею європейської ядерної парасольки та необхідності активнішої допомоги Україні. У цьому контексті він згадав ракети «Таурус», які так довго просила Україна від канцлера Олафа Шольца. Заяви Фрідріха Мерца не можна назвати беземоційними. Останні кроки Вашингтону щодо зближення з Росією за спиною Європи і України роблять США союзником, на якого важко покладатися. Фрідріх Мерц вражений безпрецедентним втручанням адміністрації США у німецькі вибори на користь неофашистської праворадикальної альтернативи для Німеччини. Позиція Мерца співзвучна ініціативам Франції і Британії щодо формування європейського контингенту для гарантування миру в Україні. Відповідають вони і заявам президента Франції Макрона про те, що Європа повинна прагнути стратегічної автономії. Альтернативний формат безпеки для ЄС міг би бути розроблений ще до червневого саміту НАТО, вважає Фрідріх Мерц. Такий запит у ЄС підтримується, але одностайності немає. Наприклад, Польща висловлює готовність до розширення оборонної співпраці та водночас прагне заручитися підтримкою Вашингтону на продовження своєї військової присутності. Створення незалежних оборонних можливостей навряд чи підтримують Будапешт, Братислава та деякі інші столиці. Натомість оборонна структура включатиме Велику Британію та, припускаємо, низку інших держав НАТО, які не є членами ЄС. Таким чином, остаточна конфігурація нового оборонного альянсу у разі створення може відрізнятися від складу Євросоюзу. Проте, на цьому шляху є не лише політичні, а й практичні проблеми, пов'язані з високим ступенем кооперації і взаємозалежностей у рамках НАТО. Тому навряд чи ближчим часом можливе повне розлучення Європи і США у військовій сфері. Мова може йти хіба про рух до більшої автономізації.
КБФ оцінює ймовірність створення ближчим часом незалежного європейського оборонного союзу на 3 з 10. Чи згодні ви з таким прогнозом аналітиків Київського безпекового форуму? Пишіть у коментарях. А також підписуйтесь на цей канал та слідкуйте за оновленнями у наших соцмережах.